Доброго дня! І сьогодні я вам покажу, як правильно робити щоденне ТО трактора в кінці робочої зміни. Першим кроком буде злиття води з паливних фільтрів. Злити воду можна з фільтру сепаратору та фільтру грубої очистки, які знаходяться по праву сторону трактору. Злити воду можна за допомогою краника, який розташований знизу сепаратору та грубої очистки. Другим кроком буде перевірка рівня мастила у картері двигуна. Потрібно, щоб рівень мастила був на середній точці. При великій запиленості потрібно прочищати та продувати блок радіаторів для підвищення ефективності роботи. Також при великій запиленості потрібно продувати повітряний фільтр грубої очистки. Продувається він з тиском не більше 2 бар. П'ятим кроком буде перевірка рівня гідравлічного мастила. Його можна перевірити за цією колбою. Якщо хочете, щоб ваша техніка працювала довше, виконуйте ці рекомендації.